Вже п'ятдесят шість років в Палаці культури «Юність», що в Калуші, працює народний аматорський театр «Легенда». Звісно, змінювалися актори, режисери, тематика вистав.
Наскільки я знаю, досить добротні режисери, які були, це Раїса Груздєва, завдяки якій театр і отримав звання народного, народного колективу аматорського. Це і Надія Шипова, Ніна Романів, Олег Синів, Любов Липовська, такі знані режисери, знані особистості нашого міста Калуша. Відповідно, вони і мали свої постановки, вони і мали своїх акторів. Вони ставили оперети, вони ставили класику, вони ставили сучасних авторів. Тому, тому досить, досить дорадно в тому, що я десь продовжила їхні традиції. Театр не зупинився, театр діє і театр працює і надалі. Я починала з класики Івана Франка «Украдене щастя». Я працювала тоді із Василем Федоришиним і «Украдене щастя». Надалі мені дуже приємно було, що деякі актори, які були уже до того часу в театрах, деякі перейшли і до мене, і ми разом спільно працювали у наших постановках вистав. Їх було досить багато. Зараз їх назвати я можу деякі такі основні: це Тев'є Тевель, це «Для домашнього вогнища», це, як я вже казала, «Украдене щастя», «Фараон за двома зайцями» і інші, «Тери на шляху» про Івана Франка, і інші, інші, інші наші постановки. Ми брали участь у фестивалях, всеукраїнському фестивалі від Гіпаніса до Борисфена у місті Очакові. Ми, ми приїжджали десь із відповідними відзнаками, нагородами, лауреатствами. Журі добротно оцінювало нашу працю. Десь говорили мені якісь корективи, на чому, на чому краще попрацювати, на чому зупинитися, можливо, це. І деякі, деякі режисери сказали про те, що вам великий плюс, що ви беретесь за такі важкі, за таку важку класику, як Іван Франко.
Театр незмінно має в Калуші свою публіку. З роками додаються нові люди і нові покоління.
Театр має працювати для глядача, для людей.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в репертуарі з'явилися нові вистави, до участі в яких запросили військових та волонтерів.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми закінчили постановку вистави «Данило Галицький». Я думала, е, далі що далі ми маємо робити з театром. Е, я шукала постановки, я бачу, що затирається десь, можливо, картинка Майдану.
Е, зневажливе становище, зневажливе відношення до наших бійців АТО. І я хотіла знайти постановку про АТО. Я її шукала. На жаль, я нічого не знайшла. Тоді я думаю, для чого мені щось шукати, коли поруч з нами живуть люди, реальні люди, які на війні, які прийшли з війни дві тисячі чотирнадцятого року. Вони ж є поруч, тому про них треба говорити, їх треба показувати, їм треба дякувати. І так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році я передзвонила до голови спілки АТО Олександра Соколовського, що я хочу робити з театром ось такі постановки вистав із нашими бійцями АТО. Спочатку вони не зрозуміли, про що йде. Вони думали, що це театр і це треба буде грати якісь ролі. Я кажу, ні, я хочу говорити про вас. Ви реальні, ви будете виходити на сцену, ми про вас будемо розказувати. Наше завдання про вас розказати, вас показати і вам подякувати зі сцени разом із глядачами. Е, ну, е, як мені е, спочатку Саша Соколовський сказав, що, можливо, вони не дуже сильно йдуть на розмови бійці АТО, тому що вони більше закриті, такі більше скриті. Я кажу, давайте я попробую, давайте попробуємо. І тоді він в спілці АТО закинув, що театр «Легенда» планує такі постановки робити разом з нашими бійцями АТО. Хто то згіден, прошу закинутись в групу і надати телефон. І тут до мене він дзвонить і закидає мені телефони. Першим, хто в мене був боєць АТО, це Павло Джочка Чуб, який, до речі, сьогодні на війні, молодий хлопчина, який був і на Майдані, який в АТО, який навчався в інституті, тому що хотів бути вчителем історії, як він мені сказав. І я з ним зустрілася, я індивідуально зустрічалася із кожним. Потім мені хлопці кажуть, що ж не тільки бійці, але нам допомагали волонтери, нам допомагали військові капелани, бо тому що молитва – це зброя, яка лікувала нас. Нам допомагали госпітальєри. Давайте говорити тоді і про медиків, і про всіх говорити. Ті, які, які нам і рятували життя, і які нам дуже добре допомагали. І так вийшло у мене, що Павло Джочка, потім отець Федір Мороз, і тоді далі, і далі, і Олександр Коваль, і Тарас Кушлик. І так в мене вийшло, що чотирнадцять, чотирнадцять бійців АТО, в тому числі волонтери, в тому числі і капелани. І так я здійснила першу постановку, перші монологи війни.
Щойно хлопці дзвонили. Кажуть, знайшли твою ступню.
О, і як вона там без мене?
Почорніла.
Та нащо вона мені чорна? Та пошукайте у сепарів, я й на чужого згоджуюсь.
Ну, а як ще не праву ногу пришлють, раптом ще одну ліву.
А, то ходитиму наліво, лівою, лівою, наліво.
Куди ти?
Іноді чорний гумор на війні за таблетку править, за таблетку антидепресант. І тоді завзято регочуть хлопці.
Я перед тим думала, що це буде лег-, легше. Але коли я, послухавши ці історії, коли я е, тут індивідуально, коли вони по десять хвилин, можливо, мовчали і курили, і згадували, як їм важко це все було. І дехто мені казав, можливо, можливо, пані Леся, можливо, не потрібно зі сцени це все розказати, я просто тільки вам розказую це неможливо. І я записувала коротесенькі їхні історії. І я зрозуміла, що це буде непросто і нелегко. Тому разом з ними треба було і плакати, і плакали. Разом з ними треба було помовчати. Хвилин з десять ми мовчали. І так в мене пройшла зустріч. Пройшла перша постановка у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це була малесенька реабілітація через мистецтво театру. Дуже маленька. Але я зрозуміла, що їм це сподобалося. Я бачила по них, я бачила їхню таку відповідальність, я бачила їхню зацікавленість, я бачила десь в очах їхню радість, коли вони, вони виходили на сцену. Ми, як, як дехто говорив, дехто десь в школі тримав цей мікрофон, дехто виходив на сцену давним-давно. Тому я десь робила генеральну репетицію, я їх запрошувала, щоб вони виходили, щоб вони собі з десять разів вийшли на сцену, щоб вони були спокійними, хоча вони не були спокійними абсолютно.
Дехто з бійців казав, що легше було там, в бою, аніж тут виходити на сцену до глядачів. Але в цьому виході із зони комфорту теж був своєрідний лікувальний ефект.
А потім я шукала далі для інших постановок. Мені закидували хлопці, мені самі бійці АТО розказували, давайте ще того, тому що він там був, давайте того, давайте того. І так я е, запрошувала до е, театру.
В дві тисячі двадцятому році Леся Ярославівна запросила мене до постановки «Нескорені», Незламні, Незламні. Я взагалі вже поставив крест на своїй театральній діяльності. Я вже, я вже не, і не мрію про те, що я можу повернутися на сцену, що я можу працювати над, у виставах. От якраз чотири постановки Лесі Ярославівни з воїнами АТО, я б більше би сказав, що вони реабілітація для самих воїнів. Для мене особисто це прийшла реабілітація. Бо я, я пам'ятаю, як Леся Ярославівна мені дзвонила, я був в Києві у військовому, військовому шпиталі, і Леся Ярославівна дзвонить, ви встигнете приїхати? Встигну, як я приїхав, на милицях, вийшов на сцену. Ой. Після того Леся Ярославівна запропонувала мені взяти участь у виставі «Все буде Україна».
І після того, після того я так і залишився з Лесією Ярославівною, і я щасливий, що я працюю знову на сцені. Я закінчив Калуське державне училище культури, режисерський відділ. Мене запросили були у Львівський обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича, де я працював актором в професійному театрі. Досить такі щасливі мої роки, де я працював з знаменитими такими народними артистами, і Микола Морозюк, і так далі, в яких я набрався багато сценічного опиту такого. Далі доля мене закинула на Слобожанщину, я проживав в Харкові. Там заснував при Палаці культури Шебелинка видобування, заснував театр «Єдність» і працював там до чотирнадцятого року. У чотирнадцятому році, тринадцятий рік я поїхав на Майдан, починаючи з тринадцятого року, чотирнадцятий рок пішов добровольцем. Після АТО, після травм, і я повернувся на свою батьківщину, на Галичину, Івано-Франківщину, Калуш.
дві тисячі двадцятий рік, я шукаю нових акторів. І тут мені говорять за Дмитра Рауха. Я його не знала, він же ж в Харкові, по суті, проживав, я не знала Дмитра Степановича.
Так, я в Харкові.
Це. І я е, зацікавилась мене історія. І до того я знайшла про Дмитра Рауха е, замітку однієї журналістки, яка про нього написала була уже, е, уже статтю про... Е, і мене зацікавило. Я перезвонила до Дмитра Степановича. Дмитро Степанович нелегко і непросто. Дійсно, він в військовому госпіталі в Києві, бо він кожного разу був, і чи я не знаю, чи я зможу, чи я не зможу. І я настояла на тому, щоб він був. Тому що ми спочатку як? Ми спочатку говорили про позивного. Ми не відкривали секрет. Ми говорили історію про позивного. Десь ми робили театралізацію невеличку, а Дмитро Степанович написав уже на той час, був книгу, е, книгу свою, де любов там і я, де любові немає, там і мене немає. І я взяла невеличкий маленький епізод з його поеми «Доброволець». Маленький наш же ж театр. Тому десь якісь сценочки маленькі я робила перед тим, як представити позивного. Позивний артист. От позивний артист.
Хлопці сиділи в бронежилетах, у касках, а артист лежав без екіпірування і читав Новий Завіт. Артисте, тобі що, геть не страшно?
Народ, давайте подумаємо логічно. Якщо поцілить снаряд, ми всі трупи. Не поможуть нам ані каски, ані броніки. То чого я тут маю трястись?
І через кілька хвилин і хлопці те себе познімали, полягали біля нього і кажуть: оце ти артист безбашений.
Мені здається, що на війні Бог просто забрав у мене страх. Тим паче я доброволець. Всі страхи і сумніви я відмучив собі ще вдома. А на війну я прийшов цілком спокійно, а значить, вільно.
Цікавий і харизматичний, скромний і рішучий, позивний артист Дмитро Равх.
Чесно скажу, тисячі раз був на сцені, але сьогодні хвилююся як ніколи. Дякую, дуже дякую.
На жаль, Дмитро Степанович був в дуже важкому становищі, хочу сказати це, особливо по стану здоров'я фізично він дуже важко. Ми боялися, він сам боявся, чи він вийде на сцену, чи він не вийде, тому що, прийшовши на милицях, це було нелегко і непросто, а ще людині, можливо, треба щось сказати, і вони завжди переживали, що вони мають, як вони мають. Ми його останню, його цікава історія, тому що він, він в АТО на війну, він приїхав в вишиванці. До речі, як позивний артист. Він ось ця вишиванка, яка зараз є одягнута, він приїхав в вишиванці. Ми про це все розказуємо. Цей. Потім він привіз ще хлопцям вишиванки, йому передали. Е, цей. Так, так, він був десь, десь, можливо, не такий, як усі. Ну, тому артист, ну, не такий, як усі. Е, цей, ти везучий, як вони говорили йому артисту, цей, і куля не бере тебе, і, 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 і так далі. Десь, десь таким гумором він був. І, і, ми, і ми про нього розказали, і ми про нього показали, і Дмитро Степанович шалені оплески отримав від і вдячність від наших глядачів, і він помалесенько на милицях вийшовши на сцену.
Так в тій постановці Дмитро Равх розповідав про самого себе. І залишився як актор в театрі «Легенда».
В наступних постановках в мене ж були ролі. І про Гінника я грав КГБіста.
Йдеться про виставу «Вогонь безсмертя», яку театр «Легенда» поставив в Калуші, але вже зіграв і далеко за межами.
Минулого року було в Каневі з цією постановкою вистави нас запросив Шевченківський заповідник «Вогонь безсмертя».
Здається, нічого не передбачало біди. Але літом тисяча дев'ятсот сорокового року поїхав Олекса до Стрия, де мала відбутися панахида на могилі січових стрільців. Там побачив, як червонозорі вояки силою зганяли нещасних поляків до товарних вагонів. Чуле серце пройнялося гнівом, і Олекса заступився за жінок, дітей, старих людей.
Картина була гнетюча.
Схаменіться, душогуби!
Закричав і отримав прикладом карабіна по плечах. Але вирвався з рук солдатів і кинувся пріч. Гонитва тривала, і після недовгого опору солдати відвезли Олексу до комендатури.
А «Незламні» та перша вистава в театрі «Легенда» для Дмитра Равха назавжди залишиться найважливішою.
Чому я дуже дякую Лесі Ярославівні, бо це була реабілітація. Я дуже депресував. Після війни дуже депресував. Мене спасали трохи твори, я писав, переживав чужі е, долі, і плакав, і писав. І от якраз «Незламні» я от там чуть відкрився, я чуть-чуть знов відчув, відчув сцену, відчув то. Ну це важко, ну це для мене була справжня реабілітація. Я дуже часто і в Києві звертався до психологів, звертався спілкуватися, як реабілітація пройти, як вийти, все. Не міг. А от тут я зміг. Дуже-дуже-дуже геніально придумано ці вистави. Е, ну, мені легше, я артист, я на сцені жив і так далі. Хлопці не жили на сцені, різних професій і так далі. І от для них це теж була реабілітація, вони теж ламали. Я пам'ятаю, після вистав наші зустрічі, вже після вистав, як ми збирали, ми до сих пір, ми обнімаємося, ми побратими, ми, ми об'єдналися, долі наші якось. Ну, це, ці вистави і нас з'єднали, що ми вже не кожен був сам по собі в цьому світу, який тебе не завжди зрозуміє, а воно вже якась сім'я. От всі ці, от Леся Ярославівна організувала, я думаю, Леся Ярославівна пізніше сама скаже книжку. Оце, оця книжка, яку Леся Ярославівна випустила за чотири вистави. І оце якраз отут книжка, оце сім'я.
Перше, чим робити такі постановки, я питала своїх акторів, хто готовий йти зі мною, тому що відкидаємо десь театральні такі постановки драматургів, відкидаємо це, а ставимо документальні постановки про наших живих, реальних людей. Хто готовий йти? Я не можу сказати, що усі актори, які були в мене, захотіли брати участь у цих постановках, але на даний час, яка я це буду робити до тих пір, поки вони захочуть. Нас бійців АТО у Калущині було дуже багато в спілці, бо нас до сімсот осіб, це мається на, на увазі місто і район. Тому до тих пір, поки вони захочуть, до тих пір ми будемо працювати. На даний час ми здійснили чотири постановки. Я хочу сказати, що е, потім, я думаю, як ці історії зберегти про них, як це зробити. І Ось такий альманах документальний про них і з ними ми видали. Я дякую тим людям, які допомогли. У двадцять другому році, у лютому місяці, перед повномасштабним вторгненням, ми зробили презентацію нашої книжки про них і з ними. Тут є історія коротенька волонтерів. Історія, на жаль, декого з них на сьогоднішній день немає, ті, хто брали участь у нашій постановці вистави. Але, але як перегортаючи книгу, я хочу сказати, що більшість із них сьогодні зі зброєю в руках і надалі продовжують захищати нашу Україну. Тому що бійці АТО сидіти не будуть ніколи вдома. Хіба по можливості здоров'я би були тут і ті, які не можуть піти. Не може, хоча вони би були, як неодноразово Дмитро Степанович говорив, він би сьогодні був там, на війні. Тому дякуємо їм, що ми маємо сьогодні можливість і жити, і творити, і працювати.
Звісно, театр продовжує здійснювати і інші постановки.
Після цього в нас ще була вистава, бо ж треба допомагати нашим, нашим бійцям, нашим З С У треба допомагати. Ми здійснили були поетичну виставу «Все буде Україна», де ми з нею виступали. Ми виступали не тільки в нашому Калуші, Івано-Франківську, її гарно сприймала молодь. Ми виступали в нас для П Т У номер сім для молоді, яка дуже гарно сприйняла нашу постановку. Ми виступали у Франківську для е, Луганського університету внутрішніх справ студентів е, з цією постановкою. Ми неодноразово у нас в концертному залі виступали е, «Все буде Україна». Ми в Піллі виступали, тому що у нас був збір коштів для підтримки наших військових. Тому потрібно це робити. Я все думаю, які іпостасі це робити. Плюс я зробила десь благодійний, благодійний вечір нашого поета-пісняра Богдана Філяка. Так само збір коштів був для нашого сімдесят дев'ятого батальйону сто другої бригади. Обов'язково це треба робити і підтримувати. Зараз ми працюємо так само. Я зробила інсценізацію, інсценізацію книги «Формула крові» учасника бойових дій, який брав участь у мене в постановці вистави, документальній постановці вистави «Незламні», тоді ж, як і Дмитро Степанович, Ілля Тітка, позивний «Сват». Ілля Тітко, «Формула крові», учасник бойових дій, ветеран російсько-української війни. Тут у цій книзі практично, практично життя людини на війні. Чим воно було цікаво? Це звикання до цього становища, в якому він знаходиться, адже Ілля Тітко працював на досить відповідальній високій посаді. І тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, бо в дві тисячі чотирнадцятому почалася війна, в дві тисячі п'ятнадцятому році він по своїх посадових обов'язках роздає повістки хлопцям Карпатнафтохіму, там, де він працював.
А там працювало багато. Роздає повістки. І, і е, в якійсь мірі, е, розуміючи, як ставляться дружини, як ставляться матері до того, коли роздаються повістки, я думаю, що ми всі розуміємо це. Е, ну і це було все негативно. Ну і десь Ілля Михайлович, зрозумівши, що потрібно робити щось самому тоді. І п'ятдесят три роки Ілля Михайлович говорить майору, який приніс повістки, на цей раз скільки? Він каже, сімдесят дві. Ілля Михайлович говорить, виписуйте сімдесят три. На кого? На мене. І так Ілля Михайлович опинився в п'ятдесят дев'ятій мотопіхотній бригаді під Попасною тринадцять місяців, це чотириста днів і ночей на війні. Звикаючи до цього, як після такого комфортного свого життя цивільного, звикаючи до того, як він був, було непросто і було там нелегко під Попасною, практично на передовій. І він багато що описує це у своїй книзі. Практично все його життя, всі його тринадцять місяців на війні. Але, по суті, книга книгою, не все ти покажеш на сцені. Тут є багато боїв, тут багато є і сепаратистами, як було. Тут не все покажеш. Тому десь якісь маленькі епізоди, щоб було зрозуміло і глядачам.
Нова вистава відбудеться першого жовтня.
У Палаці культури «Юність» о шістнадцятій годині. Правда, ми її назвали «Боєць з позивним «Сват». Чому позивний «Сват»? Я його запитала. Відповідальний, гостинний і був найстарший десь.
Тож нову постановку театру «Легенда» глядачі побачать у День захисників та захисниць.